Доброго дня, шановні українці! Зараз вийшла, стою прямо під дощем і ось показую вам свій горіх. Швиденько запишу відео, щоб воно мало шанс саме сьогодні завантажитись, бо те, що ви бачите останнє відео, останнє сьогодні завантажувалось добу і передостаннє завантажувалось три доби. Що я хочу сказати? От ви пишете коментарі, до речі, всі ваші коментарі, звісно, я читаю, одні мене заспокоюють, інші мене шокують. Я розумію, що різний рівень у нас навчання і розвитку. Я по-доброму зараз скажу, тому що кожен з нас, крім школи і різних державних вузів, закінчували іще, далі йшли, йшли в своєму напрямку, розвивалися. Що я хочу сказати? Стосовно ви пишете, значить, я сарказмом зробила за тризуб е- відео. Так, правильно ви позначили ім'я саме з сарказмом, адже треба було е- неймовірні кошти витратити на якийсь знак, герб України і так далі під час кровавої масштабної війни, там, де просто гине цілий пласт українців, просто пласт, пра, пласт, величезний шар нація українців. Але саме сьогодні треба робити тризуби і решта пам'ятників ставити нові та просто нахабно е, туди витрачати кошти. Е, а тим, хто вважає, що я щось неправильно кажу або е, сарказмом про таку велич, про таку сакральний знак, такий тризуб, я висміюю. Шановні друзі, любі українці, запам'ятайте, будь-який знак, навіть радянщина, яка сьогодні може стояти десь у місті, навіть в Києві стояти над цим самим Києвом сьогодні під час кривавої війни, практично ніяк не буде діяти. А знаєте чому? Жодна, жодний знак, писулька, записулька, підписулька, малюнок не буде не мати, мати ніякого значення і сили, якщо він, цей малюнок, не буде підтриманий енергією. Енергія – це ви, боги у власному фізичному тілі. Тому всі ваші руни, які ви десь копіюєте з інтернету, скачуєте, переписуєте, кудись там кладете, вони практично не будуть мати силу, або, можливо, трошки запустяться, запустяться і все. Тому на своїх каналах, коли я пишу, як пишу, пишу, даю вам якісь руни, я повністю роблю опис і показую, як це повинно звучати, який намір і так далі.
Все це робляться на платних школах, платних курсах виставляється. Звісно, кожен із нас, із вчителів, які дають якісь уроки, знання, вони кожен по-своєму трошки це трактують, показують, але запам'ятайте і запишіть у себе в голові. Жоден знак просто так не буде е, проявлятися і грати роль. Тому, якщо, якщо е, зараз радянський герб десь стоїть, він ніяк не буде без енергії, е, сильно не буде змінювати щось і відігравати. Навіть те, що сьогодні радянський знак стоїть десь у Києві, якась зірка і щось ще написано, та сила, яка йде від народу, прагнення волі і так далі, вона буде сильно, сильно, сильно розчавлювати ту енергію, яка йде від мертвого знака. Від мертвого знака. Радянського Союзу вже не існує, крім в головах тупих темних людей. Розумієте ви чи ні? Важливо те, що у вас в душі і в руках, і в серці. Оце важливо. Саме це, те, що відходить із вас, фізичної людини, живої людини енергія, вона веде до перемоги. Саме ви ведете до перемоги. Саме ви можете наділити будь-яку яку пісульку енергією сили, волі, життя, прагнення перемоги. Або іншим напрямком. Так що не придумайте і не пишіть мені те, що ви в цьому не розбираєтеся і примітивно думаєте. Герб – це прекрасно, на ньому, на ньому написано воля, це є е, придумане ще нашими, обраний нашими нащадками, е, верніше нашими пращурами і так далі. Але ці пращури не були такими гнілими, як серед нас сьогодні є. Або були і, і е, каралися сильними людьми, волелюбними людьми і порядними людьми, і фізично сильними людьми, і духом дуже сильними. Тому ми сьогодні вижили. А серед нас сьогодні є, не дивлячись на те, якої вони нацією, сьогодні є дуже багато слабких, хитрих, підлих людішок. А ще дуже багато у нас розвину, багато людей, які зараз погрязли в релігії і ще тягнуть за собою інших. І ще раз, кожен знак буде тоді грати саме таку роль, виконувати таку задачу, яку наділити, наділите її ви своєю життєвою енергією. Я вже раніше в своїх старих відео казала, що людина, тварини, комашки і так далі, ми єдині створіння в фізичному світі, які наділяють, які е, є дуже цінними. Саме від нас можуть харчуватися різні істоти енергетичні і існувати, лярви, біси і так далі. Від нас, вони живуть в своєму світі, але, але для того, щоб проявлятися в цьому світі, їм треба харчуватися нашою енергією життя. Ми є боги, ми є каналом Творця в цьому фізичному світі. Ну це вже інша тема. Я все пояснила вам з приводу тризуба і інших знаків. Ви можете паличку написати перед собою на папірці і наділити її своєю задачею. І вона буде вести до перемоги.